Нині послання апостола Павла к римлянам у восьмій главі написано то, чого стараються сектанти обходити. Любима фраза у сектантстві, то есть лжехристиянстві: всякий, хто вірує во Христа Ісуса, уже спасенный. Такая у них любима фраза. Мы уже спасенные. Однако Павел нині каже предупреждение. Ми, каже Павел, знаємо, що все творение донині совокупно стенає, по-нашому стоне і мучиться донині. Коли чоловік хворий, або чоловік воздихає, або чекає якісь ужаси, або якісь кари, чоловік стоне. Та каже Павел, і все творення з нами стоне, і не тільки вони, но ми самі, маючи начаток духа в собі, бо всякий чоловік, навіть безбожник, не є повністю без Духа Божого. І ми самі в собі стонемо, чекая усиновлення, іскуплення тіла нашого. Ну, подобно тому, як чоловік знаходиться десь у рабстві або в плену, то його викуповують. І от так Павел каже, що ми, християни, чекаємо викуплення, іскуплення і усиновлення. То за нас зробив Спаситель Христос. Но предупреждає Павел нас, ясно, язичників і всіх нині сектантів, котрі невірно розуміють Писання. Ми, християни, каже Павел, спасені в надежді. Надія, коли видить, не є надія. Бо якщо хто видить, то що йому надіятися? Но коли чоловік надіється на то, що не видить, то есть не видить поки що награди свої спасіння, тогда то чекає в терпенні. І Дух Святий підкріпляє нас у наших немощах, бо ми не знаємо деколи точно, як молитися. І сам Дух ходатайствує за нас воздиханнями неізреченними або словами невисказаними, непересказаними. Іспитуючи серця, знає, яка мисль у Духа, бо Він ходатайствує за всіх по волі Божієї.
Що твориться в нашому серцю, знає Дух Святий, і по нашому согласію Дух Святий починає з нами співпрацювати, і наші слабості, рани починає виліковувати, подвигати нас на подвиг поста, молитви. Уже замічено, що чоловік великим глибоким осознанням, що треба молитися, увы, деколи немає сили молитися. Прочитав все Євангеліє, а молитва не йде. Бо виявляється, до тих пір, поки ти вірою не відкриєшся Духу Святому, в тобі твої многі побажання, величественні, прекрасні, не будуть реалізовані. В этому дуже роблять помилку современні люди, в котрих маса людей хорошо говорять, знають європейське законодавство, нашоє, говорять про демократію, про права людини, а вчора бив сусіда, а позавчора посадив друга ні за що, а ще й раніше звільнив з роботи ні за що. І в результаті чоловік у голові носить права і свободи зачитані, а сам жесточайший нарушитель этих прав. Вот почему християни чувствують одну велику відповідальність. Хто з наших людей становиться тим чоловіком, хто в світі може робити добро, приступає до роботи. І так ми спасені в надежді. Надежда, якщо видить, що надіятись, ми вже видимо. Но коли ми не видимо ще повноту своєї нагороди, зато у православних християн такое цінне смирення. Смирення – то не, не чувство униженості або незахищеності. Наоборот, смирення свідчить про те, що ми, як спортсмени, видимо нашу ціль за шість кілометрів, де треба нам на фініш прибігнути. Очами ще не видимо отот фініш, но ми знаємо, що він є. І спортсмен біжить, щоб злі люди з їх злими планами не зреагували, не зреалізували їх, а ми би у вірі благословенні відстояли своє спасительне православ'я канонічне, а у вічності в'єдно зо святими з вірою і надіждою наслідували би Царство Божоє. Амінь.